Пильність сусіда врятувала життя пенсіонерам. У Смілі на Черкащині чоловік вночі випадково помітив дим та вогонь на сусідньому подвір'ї. Не зволікаючи, кинувся на допомогу людям. І якби не його швидка реакція, усе могло б закінчитися трагічно. Подробиці у наступному сюжеті.
Про пожежу у цьому будинку досі нагадує їдкий сморід та кіптява на стінах. Серед ночі Роман вийшов на своє подвір'я та помітив вогонь у сусідському вікні.
Полум'я починалося з цього вікна. Тобто перший прибіг я до нього, гупати почав цей, але вже тут почав тушити. А вже допомогу надавали через із сусідом дядь Льовою, через те вікно.
На час пожежі пенсіонери міцно спали і вже надихалися диму. 68-річний Леон ще встиг вийти з хати, а його дружину Ірину довелося разом з Романом витягати через вікно.
Я швидко вискочив, бо повітря не хватає і спека. Я дивлюсь сюди, а Рома вже водою поливає. Аби не він, нам була б хана.
Поки Роман допомагав пенсіонерам, сусідка викликала рятувальників. Без них повністю ліквідувати займання не вдалося б.
Коли приїхали рятувальники, будинок був охоплений вогнем і димом. І дуже добре, що викликали рятувальників, тому що пан Роман намагався самостійно врятувати. Ми дуже йому вдячні за те, що він врятував два життя. Він також герой без зброї. І не всі люди можуть зробити так, як він, кинутися у вогонь, не думаючи про власне життя.
Найімовірніше, пожежа виникла через старий телефон.
Ну, телефон мы включили и заснули.
Телефон ми включили і заснули. В нас таке вже було 3 роки тому, але ми самі загасили.
Да, у нас 3 года тому назад тоже провода замкнулись.
Провода старі були.
Мы сами потушили.
Ми спали, я проснулась, хтось стучить у вікно.
Старые провода были. Вижу, задыхаюсь.
Шум, воду таскає сусід.
Проснулась, задыхаюсь, кто-то стучит в окно.
Я вже задихалась від диму.
Романа за вчинок рятувальники відзначили пам'ятними подарунками. Хоча сам чоловік героєм себе не вважає і певен, на його місці так мав би вчинити кожен.
Ну, немає в нас розуміння такого, не можемо стояти осторонь, друзі. Треба діяти миттєво і на свій розсуд. Немає часу для того, щоб сильно вагатися в якихось таких питаннях.
Вже цього року на Черкащині зафіксовано майже сотню пожеж. З них половина у житлових будинках. Вогонь забрав життя вісьмох людей. Тож рятувальники вкотре нагадують про важливість дотримання правил пожежної безпеки. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.